Вітаю! В ефірі Лтави Кременчуцькі новини. Кременчук відзначає сімдесяту річницю перемоги. Як вітали ветеранів та вшановували пам'ять загиблих, знають наші кореспонденти. Про це далі у випуску. Сьогодні до Кременчука привезли тіло двадцятидвохрічного військовослужбовця Миколи Мартинюка. Кременчужанин загинув п'ятого травня неподалік від міста Авдіївка Донецької області. Б Т Р, в якому Микола їхав, підірвався на фугасі. На в'їзді у місто тіло героя традиційно зустріла автоколона з національною символікою. Поховають Миколу Мартинюка у понеділок, одинадцятого травня. О десятій у міському палаці культури відбудеться цивільна процедура прощання з Миколою Мартинюком. Об одинадцятій тридцять у Свято-Миколаївському соборі розпочнеться релігійна панахида. Висловлюємо співчуття рідним і близьким загиблого. Герої не вмирають. Сьогодні на апаратній нараді у виконкомі перший заступник міського голови Віктор Калашник дав відповідні доручення службам оперативного реагування та комунальникам щодо роботи впродовж святкових та вихідних днів.
Сьогодні Україна вперше відзначає День пам'яті та примирення. З тієї нагоди апаратну нараду розпочали вшануванням пам'яті загиблих героїв.
Давайте і ми згадаємо всіх наших героїв, які в різні часи загинули на полях за нашу з вами незалежність. На сьогоднішній день продовжуються бойові дії і є загиблий наш герой Микола Мартинюк. Прошу в цей день вшанувати всіх загиблих і юного героя Миколу Мартинюка хвилиною мовчання.
Перший заступник міського голови Віктор Калашник дав завдання керівникам управляючих компаній забезпечити належний порядок впродовж вихідних.
Підтримати порядок у дворах, координувати роботу з У Ж К Х, з К Т П шістнадцять двадцять вісім. На перше травня, я вважаю, що спрацювало непогано загалом, тому прохання, щоб на ці свята пройшли у нас добре.
Звернувся перший віцемер і до правоохоронців.
Необхідно забезпечити спокій і розуміння ситуації, розуміння того, що є ветерани, які можуть одягти там георгіївську стрічку, і це не є, не повинно бути ні для кого якоюсь проблемою, тому що ми в цей важкий час для держави і для міста повинні всі об'єднатися і Працювати на благо України.
Сьогодні представники влади міста та громадськості разом з ветеранами вшанували пам'ять полеглих у воєнні роки. Вклонилися могилам, де захоронені воїни-визволителі, народний депутат України Юрій Шаповалов, секретар міської ради Василь Івко, перший заступник міського голови Віктор Калашник, голови Автозаводської та Крюківської районних рад, депутати. Пам'ять про війну жива донині, закарбована в обелісках, меморіалах, назвах вулиць і проспектів відродженого Кременчука. Тож з честю й гідністю за загиблими у ті страшні тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки сьогодні керівний склад міста разом із сивочолими ветеранами об'їхали та обійшли всі пам'ятні місця Кременчуцької землі. Скорботною ходою на міських кладовищах підійшли до братських могил та могил героїв Радянського Союзу, схилили голови за їх безсмертний подвиг, зразки звитяги й мужності, неймовірну любов до батьківщини й народу. Почесну варту на кладовищах несло молоде покоління військової еліти, кадети Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Традиційно завітали й до першої міської лікарні, де встановлено пам'ятний знак загиблому при визволенні Кременчука старшому лейтенанту Рязанцеву, поклали квіти й до підніжжя пам'ятника ветеранам Великої Вітчизняної війни, що на площі Перемоги. В переддень свята приймають вітання і ветерани, які лікуються у Кременчуцькому шпиталі інвалідів війни. Подякувати та вклонитися ветеранам за їх безсмертний подвиг прийшли представники міської та районної влади, депутатського корпусу, громадських об'єднань та благодійних організацій.
Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять тих, хто поліг на фронтах війни. Перший заступник міського голови Віктор Калашник подякував ветеранам за їх подвиг, здійснений у роки війни у боротьбі із фашизмом. На жаль, нинішнє свято затьмарене військовими подіями на сході країни. Там гинуть люди, як мирні мешканці, так і військові. І сьогодні Кременчук зустрічає вже двадцять третього загиблого героя під час антитерористичної операції на сході.
В цей день хочу побажати всім нам мирного неба над головою, щоб якнайскоріше закінчилася ця необ'явлена війна. Вам, шановні ветерани, перш за все хочу побажати міцного здоров'я на багато років, щоб ми завжди зустрічались з вами і в госпіталі, і на площах, скверах нашого міста, і святкували кожного року наші перемоги.
Вы сегодня в строю, помогаете своим мудрым советом и огромным опытом. Слава победителям! Крепкого вам здоровья, долголетия, мира и благополучия. Потомки победителей хранят чувство гордости за победу и за своих предков. Поэтому с Днем Победы, земляки!
Ветеран Великої Вітчизняної війни Микола Андрійович Дерев'янко щиро вірить, війна на сході України закінчиться нашою перемогою та вітає нинішніх українських воїнів та своїх бойових побратимів зі святом.
Успіхів, Здоров'я і повернутися до рідних живими. Дорогі друзі, поздоровляю вас з Днем Перемоги. Желаю вам міцного здоров'я на довгих років, сімейного затишку, успіхів. У тому. І дай Боже, щоб ще не один рік справляти День Перемоги.
Подарунок від міської влади Віктор Калашник передав шпиталю сертифікат на сім тисяч гривень для закупівлі медичного обладнання. А ветерани отримали вітальні листівки та квіти. Вітальну естафету продовжили представники промислових підприємств, благодійних фондів та організацій. Вони теж передали госпіталю сертифікати на різні суми для придбання необхідного медичного устаткування та подарунки. Продовжився захід чудовою концертною програмою, підготовленою силами вихованців будинку дитячої та юнацької творчості.
Сьогодні народний депутат Юрій Шаповалов завітав у гості до кременчужанина, учасника бойових дій Андрія Щасливого. Юрій Шаповалов особисто поздоровив переможця із Днем Перемоги. Подробиці далі.
Здравствуйте. Андрей Алексеевич.
Здравствуйте. О, извините.
Здравствуйте. Давно мы вас не видели, но мы не забываем про вас.
Да, вот спасибо, спасибо вам большое.
Да. С наступающим праздником вам, с великим праздником, семидесятилетием Победы, всего самого хорошего, здоровья прежде всего.
Спасибо. Спасибо большое. И вам всего хорошего.
Вот цветочки и, и тут небольшой вам подарок. Я думаю, в хозяйстве пригодится, мы хозяйке отдадим ваше.
Да, пожалуйста.
Как вы живете, как дела, какие проблемы, что, чем мы можем помочь, что вот.
Ну, живем, как вам сказать, нормально мы живем. Я пенсионер военный.
Но регулярно приносят, все, нет никаких проблем, пока нормально.
Да, ну, пока, пока нормально было, да, да.
Навіть у свої дев'яносто два роки захисник вітчизни Андрій Олексійович Щасливий не скаржиться на здоров'я і перебуває у бойовому дусі. Воїн радянської армії розповідає, потрапив на фронт у сорок другому році, обороняв Кавказ від німців.
Кавказ отстояли, немцев начали отгонять и пошли. Я с госпиталя уже попал я на Кубань. Немцев выгоняли от, от самого Новороссийска и по, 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 вдоль моря, и всех их потопили в море.
Незважаючи на тяжкі воєнні роки, Андрій Олексійович вважає, що життя прожив щасливо. Недаремно і прізвище ветерана «Щасливий». З дружиною Ольгою Олексіївною живуть у шлюбі вже п'ятдесят вісім років, мають дітей та онуків. Жінка пишається своїм чоловіком і дякує усім, хто його не забуває і підтримує.
Спасибо вам за внимание. Я очень рада, вот, потому что то, что он пережил, нам хочется, чтобы не пережили и наши, и ваши Дети и внуки.
День перемоги подружжя святкує щороку, адже для них це особливий день. Тому завтра обов'язково прийдуть на мітинг, присвячений дев'ятому травню.
Досить символічно, що саме сьогодні, в День пам'яті та примирення, депутат міської ради Геннадій Іванян привітав з наступаючим Днем перемоги учасників бойових дій, дітей війни, запросивши їх до кафе. Такі зустрічі вже стали традиційними, проводяться щорічно, констатують запрошені.
Ще минулого року вони так само збирались тільки у складі ста шістдесяти осіб. Сьогодні ж присутніх лише шістдесят. Хвилиною мовчання вшанували загиблих у воєнні роки та тих, хто не так давно полишив їхні ряди. Депутат міської ради Геннадій Іванян має добру традицію напередодні Дня перемоги вітати всіх, хто залишається в строю.
Я хочу вам пожелать крепкого здоровья, счастья, благополучия вам, добра, тепла. Пусть сопутствует вам удача, вам, вашим детям, вашим внукам. Пусть будет мирное небо над нашей землей. И э, мы, как депутаты городского совета, будем стараться делать все необходимое, уделять вам то внимание, которого вы заслуживаете.
Учасники бойових дій, діти війни, вдови ветеранів тринадцятого мікрорайону у великому дружному колі згадували повоєнні роки, ділились спогадами.
Я ребенок послевоенного поколения. Я благодарна своим родителям за то, что мать уцелела в оккупации в Беларуси, и мать, и отец прошел всю войну, что они не погибли и дали жизнь мне, моим детям и моим внукам. В сорок первом году моему отцу пришлось воевать под Кременчугом. Вот он воевал на бронепоезде, отошел к Полтаве. А в Полтаве сказали в штабе фронта, что немцы форсировали Днепр. И он дошел до Козельщины. И говорит, смотрим, колонна немецких танков. Дали несколько залпов и отошли. И вот думал, гадал мой отец в сорок первом году, что ему придется доживать и быть похороненным в Кременчуге. Я преклоняюсь перед всеми ветеранами.
Гарячий обід, фронтові сто грам, пісні про перемогу та танці під баян. Учасники бойових дій, діти війни, вдови сьогодні вони не скаржаться на життя, а висловлюють вдячність за те, що мають.
Организатор этого всего наш депутат Иванян Геннадий Михайлович. Мы ему очень и очень благодарны.
Приятное впечатление. Очень хорошо. Я считаю, что правильно поступают депутаты наши, конкретно Иванян. Заботятся о людях. Видно, что да, по залу видно, понимаете, так что большое спасибо ему.
Для них подібного роду заходи – це свідчення того, що вони не забуті, їх спогади потрібні, а подвиг оцінений нами. Тож довгих років вам життя, шановні!
Сьогодні о десятій годині на площі Незалежності стартувала легкоатлетична естафета за участі учнівської та студентської громади міста. Спортивні перемоги присвятили Дню перемоги.
Сьогоднішній ранок видався дощовим та прохолодним, проте не став на заваді настрою та бажанню перемогти. Хороший результат – серйозне тренування. Перед стартом слід добре розм'яти м'язи. Мій погляд зупиняється на цих трьох гарних дівчатах у формі національної команди України. Виявляється, легкою атлетикою вони займаються давно і серйозно.
А сегодня главное участие или все-таки победить?
Ну, главное участие, потому что такая погода, чтобы связки не порвать, не, не упасть. Хорошо.
Урочисту лінійку відкриває голова міськспорткомітету Олександр Мазур. Привітальне слово присутнім на змаганнях від ветеранів.
Пожелать вам быть достойными ваших отцов, дедов, пройти по жизни честным быть, добрым. Желаю всего вам наилучшего и успехов в учебе, труде и в данной эстафете.
Перед оголошенням старту учасники змагань разом із ветеранами Великої Вітчизняної війни поклали живі квіти до підніжжя пам'ятника воїну-визволителю. Відповідно до положення естафети, учасників було поділено на п'ять груп – школи, П Т У, коледжі, виші та підприємства міста. Наймасовішою виявилася перша група, в якій взяли участь двадцять дві школи Кременчука. Із легкістю та переконливістю переможну естафетну палицю до фінішу приніс легкоатлет з восьмої школи. І так вже три роки поспіль.
Ну, на области мы всегда первые, тоже Кременчуг.
И у вас сегодня даже не было никакого сомнения, что вы победите?
Не, мы третий год подряд выигрываем. Мы эту победу посвятили ветеранам.
Мы эту победу посвятили ветеранам.
Найстаріший учасник естафети Віктор, якому п'ятдесят вісім років, представляв сьогодні спортивний клуб «Нафтохімік».
Мечтал попасть на Укртатнафту работать, чтобы заниматься спортом. В пятьдесят лет я туда пришел на работу и в пятьдесят лет начал заниматься активно. Ни в какой возраст не поздно заниматься. Вот это я.
Что-то в вашей жизни поменялось?
Ой, отлично. Ну, такой подъем, сильнейший подъем.
Тож у підсумку маємо переможців: Загальноосвітня школа номер вісім, В П У номер сім, педколедж та Кременчуцький національний університет. Всім призерам грамоти та солодкі подарунки.
Пам'ятник воїнам-визволителям Кременчука стоїть у нашому місті вже майже шістдесят чотири роки. Дехто з кременчужан вважає, що цей пам'ятник не має конкретного прототипу, просто символ пошани полеглим бійцям. Напередодні дев'ятого травня ми поцікавилися у кременчужан, що вони знають про пам'ятник, ставили запитання, кому його встановлено, та дізналися історичну істину у працівників музею.
Вони освобождали Кременчуг.
А вы фамилию знаете?
Кого фамилию?
Освободителей. Или же который, кто знамя поднял?
Не, не знаю.
Нет, мы только знаем, что он тут стоит.
Ну, знаю, что воинам-освободителям, а что, чего, к чему, как.
Это памятник вызволителям солдату. Жизнь ты помни, солдат, что погибли тебя защищая. Так оце я помню їх і благодарю їм, і буду преклонятися перед ними, перед цими воїнами, визволителями. Спасибо їм.
Это памятник в честь каких-то солдат, которые пали, или еще что-нибудь такое.
В сорок третьем году освобождали Кременчуг. Ну, в честь, по-моему, двадцать восьмой дивизии поставили вот этот памятник. Чтим воинов, которые положили жизнь за все, за наш, за то, что мы родились после войны сразу.
Наше опитування виявило сумну правду життя. Виявляється, кременчужани не знають власної історії. За сімдесят два роки, що минули після звільнення Кременчука, кременчужани забули власну історію. Тому вирішили відновити історичну справедливість і розповімо, як все відбувалося двадцять дев'ятого вересня сорок третього року. Згідно історичних даних, бої за звільнення Кременчука тривали три дні – з двадцять сьомого по двадцять дев'яте вересня. І саме двадцять дев'ятого вересня, незалежно один від одного, в різний час, в різних місцях Кременчука червоні прапори підняли декілька чоловік. Старший лейтенант Федір Новіков очолив групу розвідників, яка отримала завдання з'ясувати обстановку у Кременчуці. В ніч на двадцять дев'яте вересня група проникла у місто і без перешкод дійшла до центральної його частини.
Нарешті Новіков зупинився і вказав на одну із будівель з вибитими вікнами. Розвідники підійшли, тихенько піднялися на дах і закріпили на димарі червоний прапор. І так само тихо вирушили далі. Перед світанковій тиші натрапили на групу фашистів. Короткий блискавичний бій. Група втратила чотирьох своїх бійців, але повернулися з язиком і з захопленим кулеметом.
Після доповіді про виконане завдання Федір Новіков розповів командиру про свою витівку із прапором. Ось так перший прапор свободи з'явився над Кременчуком ще до початку головного штурму міста. А ось що відомо про другого героя, який здійняв червоний прапор над нашим надніпрянським містом. Воїни шостої гвардійської повітряно-десантної дивізії розпочали штурм Кременчука двадцять восьмого вересня. Сходу місто взяти не вдалося.
В розпалі бою двадцять дев'ятого вересня командир сімнадцятого полку гвардії підполковник Смирнов віддав наказ доставити на командний пункт гвардійський прапор. Коли командир взводу прапороносців Микола Бабусенко доповів про своє прибуття, Смирнов звелів розчохлити прапор і йти з ним у бойові порядки полку. Прапороносці йшли відкрито, чеканячи шаг. За допомогою місцевого хлопчини Їм вони пройшли до будівлі міської ради, піднялися на третій поверх і на віконниці закріпили цей прапор.
Прапор пробув у будівлі до кінця дня, а вже ввечері Бабусенко згорнув дорогоцінне прапорище, зачохлив його і відніс у штаб полку. Цього ж дня, двадцять дев'ятого вересня, танковий батальйон капітана Гогришвілі навальним ударом прорвав ворожий рубіж і о сімнадцятій годині увірвався в палаюче місто. Тож, який прапор вважати прапором свободи над Кременчуком і кого із героїв вважати першим – Новікова, Бабуленка чи Гогришвілі? Кременчужани, пам'ятайте, що кожен з цих героїв здійняв прапор свободи, тож давайте шанувати своїх героїв.
Концерт на честь творців перемоги сьогодні відбувся в міському палаці культури. Урочистий захід для ветеранів, визволителів міста, героїв та свідків війни відвідали і наші журналісти.
Вони своїми руками і кров'ю вибороли для нас мир. Пам'ятаємо, перемагаємо, як ніколи актуальне для України гасло. Творці перемоги ще й виховали гідних нащадків, які у ці години боронять українську землю на Сході. Шануючи ветеранів, їм вдячні за перемогу і за патріотичне виховання онуків та правнуків. Їх подвиг неоціненний.
Шановні ветерани, шановні учасники сьогоднішнього вечора, я щиро вітаю вас з перемогою. Я бажаю вам всім добра, бажаю вам радості вашим сім'ям, спокою і миру всім нам. І з Днем Перемоги!
Спасибо, дорогие ветераны, что принесли победу нам. За вашу боль и пулевые раны не отдали страну врагам. Поклон вам низкий, ветераны, за то, что кончилась война. И в День Победы, дорогие, наденьте ваши ордена.
За калейдоскопом вітань і вдячних слів на ветеранів чекав урочистий вечір з драматичними номерами на військову тематику, виступами повітряних гімнастів і вокальними композиціями. Вже завтра святкуватимемо День перемоги. Тож зі святом, шановні, пам'ятаємо, перемагаємо!
І про погоду на вихідних. дев'ятого травня у Кременчуці малохмарно, очікується невеличкий дощ, місцями гроза. Температура повітря вночі становитиме сім-дев'ять градусів тепла, вдень близько вісімнадцяти із позначкою плюс, інформують у Полтавському гідрометеоцентрі. Завтра о дев'ятій годині ранку всіх кременчужан запрошують на мітинг «Реквієм» з нагоди відзначення сімдесятиріччя перемоги до меморіалу «Вічно живим». З сімнадцятої години розпочнеться святкова концертна програма у парку Придніпровський. І це остання інформація на сьогодні. Нехай над нашою землею завжди сяє сонце миру, нехай якнайшвидше закінчиться війна на Сході, і ми заживемо вільно і заможно. І з Днем перемоги ми пам'ятаємо.